Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ісус постійно підтримував авторитет Святого Письма. Він знав, наскільки воно важливе для нашого життя. Якщо ми не будемо ретельно вивчати Слово і всім серцем довіряти йому, Біблія буде незрозумілою для нас. Ми можемо погоджуватися з Вольтером, відомим захисником жертв релігійної нетерпимості, який сказав: «Забобони для релігії, що й астрологія для астрономії, безумна дочка мудрої матері». Проте, скільки людей купують великі сімейні Біблії і, на превеликий жаль, дуже рідко вивчають те, що написано там. Надто часто такі Біблії використовуються як декоративні столики і полиці, що збирають на собі пил. У вісімнадцятому розділі Євангелія від Луки написано: «І, взявши дванадцятьох, промовив до них: Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не зрозуміли». Важко повірити, що найближчі послідовники Христа, цебто його учні, не знали про те, що трапиться на Голгофі. Святе Письмо передрікало смерть Месії за сотні років до його приходу. Проте ніхто з учнів не зрозумів пророцтва відносно його смерті. Для їхнього застереження Ісус відкрив їм заключні події свого земного життя. Христос говорить, що Він буде виданий язичникам, буде висміяний, зневажений, опльований, після бичування уб'ють його, але третього дня Він воскресне. Чому такі ясні, переконливі слова могли бути незрозумілими? Те, що сталося, несе важливий урок для сучасного християнства. Хоча пророки детально описали події за століття до їх виконання, учні не зрозуміли їх. Якщо це відбулося з найближчими послідовниками Христа, людьми, які особисто спілкувалися з Ним, що можна сказати про нас, що живемо через дві тисячі років після Голгофи?
Наскільки серйозно ми приділяємо час для щоденного вивчення Слова Божого? Чи не дозволяєте ви несуттєвим речам заволодіти своєю увагою? Чи не формує нас суспільство за своїм взірцем? Чи переконані ми, вивчаючи БІблію, що вивчаємо її як авторитетне Боже Слово? Деякі люди беззастережно довіряють газетним статтям, але вважають неможливим вірити Біблії. Будемо вдячні за славне світло Святого Письма, яке зосереджує нашу увагу на нашому Спасителі. Воно робить його реальною особою, реальним Спасителем і реальним грядучим царем. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твоє святе Слово, на сторінках якого Ти викладаєш нам важливу істину про Тебе, живого Бога, про нашого Спасителя Ісуса Христа. Допоможи, Господи, нам знаходити час, вивчати Твоє святе Слово, довіряти Йому і жити по ньому. Будь благословенний і прославлений в нашому житті завжди усьому. Амінь. Як ви особисто цінуєте незмінне Боже Слово? Для того, щоб цінувати його, потрібно знати його. Досліджуйте Слово Боже і будете знати його особисто. Якщо ви бажаєте отримати цікавий біблійний курс уроків і разом зі своєю родиною вивчати їх, ви можете написати про своє бажання на адресу, що бачите на екрані, або зателефонувати за безкоштовним номером. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!